Усім привіт! Сьогодні чергова п'ятниця. Ми на майданчику, де продаються автомобілі, знімаємо для вас наступну серію автомобілів. Попробуємо познімати Октавію А5, Volvo різні моделі. Попробуємо ще познімати вам ще раз Меган 2, 3. І всім приємного перегляду. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Нагадую, що в кожному оголошенні є телефон продавця. Телефонуйте, задавайте питання, домовляйтесь про якісь зустрічі. Можливо, якісь скине вам додаткові фото, відео по машині. Ну, приємного перегляду. Будемо старатися для вас зняти приємний контент і дуже цікавий. До речі, забув сказати, знімаємо декілька видів автомобілів, і кожен автомобіль буде окремим відео на каналі в YouTube. Переходьте на канал, дивіться ті машинки, які вас дуже цікавлять. Шкода Октавія А5. 2009 рік, 1,8 бензин, шестиступенева механічна коробка передач, 222 тисячі кілометрів пробігу, 6,9. Продається наступна Октавія 5 в білому кольорі. Повний привід, 10 рік, бензин 1,8, 212 пробігу, 7600. Октавія 5. Так, він код, якщо треба. 11 рік на автоматі. Пробіг 167 тисяч, 8,4 умовних одиниць. Контакти є. 8,4 умовних одиниць. Так, Октавія 5. Октавія 5, 12 рік, 1,6 дизель, пробіг 223, 9500.
Шкода Октавія 5. 11 рік випуску. Пробіг 254 тисячі. 8850. Октавія 5, значить, у нас така ще є. На майданчику продається автомобіль 12-13 року випуску. 9,8. Вся сервісна історія, 207 тисяч кілометрів пробігу. 1,6 дизель. Октавія А5. 10-11 рік. Бензин 1,8. Спорт. 141 тисяча пробігу, шестиступенева механіка, 8500. Наступна Октавія 5, яка продається, є 2012 року випуску. 8300, багата комплектація, 1,8 бензин. Продається Шкода Октавія А5. Наступна у нас. 11 рік, 1,8 бензин, 156 пробігу, 8750, автоматична коробка передач.
Яка цікавить, питайте.
Октавія 5. Тут одні 5, нема чого говорити повторно. 9 рік, 7300. На бензині 1,8. То це на бензині продається автомобіль. Бензиновий двигун має об'ємом 1,8 літра.